Я голова Березнянської селищної ради Романченко Ольга Вікторівна. Угу. Ви знаєте, процес об'єднання в нас почався ще у березні дві тисячі шістнадцятого року. Ініціювали ми вже аж три рази. Це було у нас і в жовтні, і у вересні. Пробували ми, звісно, да. Їздили на обговорення по суміжним селам, були на кожній, на кожному сході села. Ви знаєте, настрої, як би можна сказати, не дуже. Можливо, так довели до людей інформацію, що якщо, наприклад, приєднаються до Березного, то їх ще заберуть кошти. Чи, ну, от, розумієте, отакі настрої, що в нас нічого не буде, ніякого не розвитку, нічого, ми будемо ні з чим. Але ж на сьогоднішній день, якби, ну, людям розказували, доносили, що хуже не буде однозначно, всі послуги наблизяться до населення. Ну, ви знаєте, от у Миколаївці були, то там люди, я вам скажу, ви знаєте, двояко. Деякі підтримують, деякі не підтримують. То таке вже, знаєте, якби у людей якась, я не знаю, вони вже більш почали спілкуватись між собою. Це вже якась, ну, перевають, можна сказати, швидше це, не знаю. Ну, Сахнівці дуже важко, там голова настроєний дуже проти об'єднання. Він от не, не хочу, я не то, в нас є кошти. Але ж на сьогоднішній день реформа йде, ніхто її не зупинить. Треба все одно, якби, ну, якби чи определятися, не знаю, як правильно сказати це по українській мові. А вже ж з цього заходить. Будемо мати надію. У нас люди дуже хочуть об'єднання, тому що вони якби розуміють, що це все одно буде якийсь розвиток. І чи послугу отримати тут, а чи добереться треба тридцять кілометрів до міста мене. І на сьогоднішній день там вже все одно об'явлено про об'єднану територіальну громаду. Вибори відбудуться тридцятого квітня. Як не як, все одно воно якось відобразиться на нас. То будемо мати надію на те, що все в нас вийде, ми об'єднаємося, у нас буде об'єднана Березнянська громада.
Микола Силенко, консультант з бюджетних питань Офісу реформ при Чернігівському Р В Асоціації міст України. Сьогодні був фактично перший наш захід у дві тисячі сімнадцятому році виїзний. Ситуація, яка є сьогодні з потенційною Березнянською громадою, вона дуже важлива, тому що тридцятого квітня в нас уже вибори в Менську об'єднану громаду, і фактично більша частина району утворюється в одну громаду, і питання, яким чином будуть бачити своє майбутнє сільські ради, які залишилися в іншій частині. І логічним виникає питання створення спроможної Березнянської громади, яка б змогла приєднати для себе сусідні сільські ради. Це буде не маленька громада по перспективі, там об'єднання буде, мабуть, навіть трошки більше семи тисяч, тобто, в принципі, громада здатна надавати всі потенційно можливі послуги населенню. Ну, побачили, що є значне бажання, ініціатива самого адмінцентру селища Березне, але є недостатня поінформованість і певна заангажованість представників сусідніх сіл. Тобто, ймовірно, що нам придеться свою роботу планувати таким чином, що ми будемо більше зустрічей проводити безпосередньо в самих населених пунктах, на сходах громадян, де говорити безпосередньо з людьми, з депутатами сільських рад, тому що є певне нерозуміння. Люди не розуміють того факту, що оскільки у нас утворюється Менська громада і в випадку створення Березнянської громади, ці сільські ради, які не війдуть нікуди, вони ж десь повинні отримувати послуги, які по цій самій освіті, по соціальному захисту, що вони не зможуть їх самостійно надавати, їм придеться або звертатись у сусідню громаду, або якийсь варіант інший. І саме оце треба людям розповідати, що альтернативи об'єднанню сьогодні не існує.